Та сьогодні я вам покажу короткий огляд спиць. Спиці дерев'яні з Temu, чорні. Такі стрієчки до 6,5, 3, 3,5, ні, 3, 3, та, 3, 3,25, 3,5, 3,75, 4, 4,5, 5, 5,5, 6 і 6,5. Lantern moon и 3, 3,25, 3,5, 3,75, 4, 4,5, 4, 4,5, 5 і 6. Цих більше, тут цих 9, цих 10. От порівнюємо їх разом. Ті покриті золотом, а ці такі срібним ковпачком. В'яжу я історія. Оці спиці, вони мають, ну, до речі, класне з'єднання. Я дала трошки іншу ліску. І, до речі, до тих спиць підходять ці ліски, які я купляла на Temu. Коротше, з'єднання шикарне. Все тут дуже добре спиця, я ними пов'язала. Дуже добре спиці цей, але вони не то, що заполіровані, вони шерсткі. Ці спиці, вони гладесенькі, але вони такі, типу, як, ну, треба підштовхувати з петлю, щоб вона пройшла. А lantern moon и, спиця гладесенька, надзвичайно гладесенька, дуже легко ковзають петлі тут. А от іменно тут мені відчувається оцей перехід. От з стаканчика до спиці перехід відчувається, і вони, навіть якщо ключиком зробити, вони трошки розкручуються. Естетично вони дуже гарні, надзвичайно. Але ці спиці, вони майже не всі, ну, не поступаються то, що по гладкості. Я зараз придумала купити спеціально таке, подивилася якісь дівчат там відгуки, хочу купити спеціальне масло для спиць, масло чи такий спеціальний засіб з воском бджолиним, помастити і подивимося, як воно будуть ковзати. А зараз, порівнюючи ці набори, цей коштує 120 євро, а цей коштував 20 євро. Ну, не знаю, якщо б я зараз купляла, скоріш за все, щоб купила цей.